Це Галина Похильчук, голова громадської організації «Рада голів ОСББ» міста Рівне. Жінка розповідає про готовність багатоквартирного будинку на вулиці Київська до опалювального сезону.
Ми ціле літо ремонтували труби, ремонтували крани попід'їздно. І, звичайно, він готовий. Єдина затримка за тим, що ще не набраний теплоносій в систему, приблизно 2,5 кг тиску, хоч повинно бути 5. Ми ждемо дозвіл від Рівне Теплоенерго наповнювати будинок, щоб тиск був відповідний і можна вже подавати тепло. Усі новобудови, які будуються, вони вже не централізоване опалення мають. Вони будуються із індивідуальними тепловими пунктами.
Тепломережі підготували до роботи, однак частина ОСББ ще не подали акти готовності до опалювального сезону, каже прес-секретар Рівне Теплоенерго Олексій Кривошеєв.
В міжопалювальний період ми провели повний об'єм підготовчих робіт, ремонтних робіт, заміни обладнання там, де це потрібно. Ми всі роботи завершили і тепломережі готові до опалювального сезону. Станом на 1 жовтня отримали акти готовності до опалювального сезону 121 будинок з 809, які обслуговує наша компанія.
Опитані нами рівняни, які мешкають у багатоповерхівках, кажуть, що тепло в їх оселі ще не подали.
Дуже холодно у нас.
А у вас центральне чи індивідуальне?
Централізоване.
Тобто розраховуєте на підключення опалення?
Тепло, звісно. У нас все цвіте, все мокре.
У нас, ну так, терпимо.
Терпимо?
Да.
А у вас центральне чи індивідуальне опалення?
Не, не индивидуально.
Опалення вже подають до медичних закладів і деяких дитячих садків Рівного, розповідає виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян. Коли тепло подадуть до багатоквартирних будинків, буде залежати від погоди.
Має бути середньодобова температура. Якщо буде нижче 8 градусів, відповідно буде тоді зроблено розпорядження і буде виключений повністю у нас, ну, графік безпосередньо буде залаштований, щоб включити саме опалення. Деякі заклади ми вже включили, це заклади охорони здоров'я, тобто які потребують по наших листах. Це не тільки міські, це і обласні так само. Ми їх включили в тих садочках, де вкрай було важливо, і основне там, де є сама мережа твердопаливних котлів.
Максим Філоненко, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.